Все, капець цьому. А, у нас ще ж один не іграв. Точно ж. Вспомнил. Да. Не повезло. В принципі, хоча б там, де я БК взірвав. Окей, попробуємо ще раз. Вдруг ще раз БК буде. Хоча, сумніваюсь. Не завжди ж все на лад іде. Всього хорошенького потрошки. А всього поганого побільше, блін, а. На що я це сказав? Ех, ё-моё. О, хоча б з нами бага є додатково. Ладно. Давно я фугасами не користувався. Та ну ё-моё. О. Не во. Куди я попер, хто б мене спитав би. Не знаю, може, вас не лагає, але сумніваюсь, бо як не як це я знімаю. А не я дивлюся. Ну ё-моё. Оце прикол буде, якщо в мене тут лагає і в когось ще попадеться. Ну, коли відео дивиться, то ж у нього ще лагає. Це як у нього лагати буде. Понемножечку. А. Ладно. Сапер. Сапер. Его жалко. Оп. Ладно. Вот так вот. Ріноцентику хана. Ё-моё. В принципе, хоча б забив. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Його не надо, не надо, його, будь ласка. Опа. Ні. Фух. Пронесло.
Блин, а я ж бабах, я ж дальнобойник, куда я пруся? Наверное, ну смерть, ё-моё. Опа. Бабаху вбили, значить. Ладно. Ладненько, ладненько. Ще один. Сапер. Не-не-не-не-не. Нет. Тільки ну не це, тільки ну не це. Ну не так же ж быстро. Ну ё-моё, я ще пожити хочу. Блін. Плохо дело. Кранваген ще й цей не пробиває щось. Я на нього прям летить. Летить, зараза. Живи. І. Ну. Ой. Що це таке? А. Ах, ви ж ё-моё. Непогано. І це ще раніше. Да, ось Паул. Паул. А ось він. Ти теж непогано зіграв. Я його щось вже не помню так-то. Ну, зато з рандомним <clears throat> созводчиком буду. Текс. Ладно.
Ой. Ух, не виключив. Окей, цей так цей. Ой, стоп, стоп. Нет. Нет. Спасибо. Так. Окей. Ладно. Ага, еще правда. Стоп. Не-не-не, нет. Предатель. Звичайний включив. Той самий я знімаю чи відео на цьому. Ай, от, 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 от. Вот. Режим. Включи. Подожди. Угу, окей. А ты режим включай. Гравітацію. Бачите, навіть прошу його. О, все. Окей. Хотілося б додому з'їздити, але вже ладно. Цікаво, це в нього завдання якесь чи що? Пам'ятаю я цей світ, де я на бабасі бика взірвав. Ладно. Живемо теперішнім. Всі в атаку. Так, я як бика взірвав, туди поїхав. Значить, попробуємо туди їхати. Черепашка полетіла. Хоча, по суті, tortoise — це черепаха в перекладі з англійської.
Я сі підсвітив. Я що тут вам? Світляк, що ли? Ай, блін. Хитнувся. Ё-моё. Ну що із інтернетом? Т-77. Хом'як, чи як тебе там називають? Ти що, мене тут ждав, що ли? Есть. Попав. Ну, хоча б щось назвати. Ладно. Ти мені тут не вимахуйся. Свали звідси. Ай, ладно. Фіг з тобою. Не фіг з тобою. Мені тут на черепашку так не прийться. Ай, і на мене теж. Капець мені. В смысле, я ж вистрілив. Криси. От напишіть в коментарях, я вистрілив, чи він вистрілив першим. А може, це в мене просто так залагало, не знаю. Подивлюся, що це і поки що. Все одно без нього в бой не зайду. А. Давай, вали того Аймікса. Що там той ж живий? Ну, от вибрав на свою голову восьмого. Треба було того брати. Ей, що ти там дохнеш? Живи, ё-моё. Що за... А, понял. А это что такое за фигня? Ладно, зараз. Подивимось. Ай, ладно, ё-моё. В бою. Останні рази я щось тільки проігрую і проігрую. Якийсь він дуже довгий. Ё-моё. Яке тут все дороге.
Ні, нічого не хочу. Не хочу на тумбу. Все равно цей раз може повести. Такі дитяті. Чисто сказав. Чисто логіка. Желание сбылось. Так, вроде бы тут я одну з відео записував. Хто згадає це відео? Тут так похоже просто було. Хто згадає це відео, там, де я був тут спочатку. Йоме. І скаже, і напише мені назву відео. На того я скоріше всього, що підпишусь. Будемо взаємні підписники. Ну, щоб перевірити, чи є тут підписники з мого минулого аккаунту. А може, і глядачі просто, які ще не знають, що я вже тут. Блін, а півтанка просто не видно. Ой, що це я розстрілююсь? Ладно вже, фіг з ним. Останній патрон нічого не зробить. Текс. <laughs> Алло? А, во.